Добрий день, колеги, інвестори. Е, Батя Панас знову на живому будівництві ЖК "Козацький" від уже відомої вам компанії "Соціум", одного з найкращих і найякісніших забудівників в місті Івано-Франківську. Не часто ми таке бачимо, коли будова жива, дихає, звучить екскаваторами, тракторами, шуфлями, е- шутром і так далі. Тобто що? Е, ми з вами тут спостерігаємо, як ЖК готується під здачу "Козацький". Ми знаємо, воно знаходиться на БАМі. Ось такий шикарний ЖК. Невдовзі буде заселятися мешканцями Івано-Франківська та гостями столиці Прикарпаття. Сьогодні будемо на презентації тут квартирки від нашої колеги з компанії "Житло", от яку теж представляє батя Панас. Е, В наступному відео покажу вам саму презентацію. Не забудьте підписатися. Компанія "Житло". Батя Панас.